Розкажіть про те, як ви чули або бачили, коли генеральний директор зруйнував компанію. Прийшов ай ті-директор і почав свою роботу з того, що в п'ятницю повідомив усім, що з понеділка не буде ніякої віддаленої роботи. Нуль, нічого, жодних виправдань. ейч ар втрутився і зробив це ще більш незрозумілим. Це було до ковід, і це було три дні на тиждень. Деякі люди жили за дві години від офісу, приїжджали в місто в понеділок вранці, залишались на ніч, працювали у вівторок і їхали додому, щоб працювати до наступного понеділка. В ай ті необхідно мати людей, на яких можна покластися, тому ай ті-директор намагався зробити виняток в особливих випадках, але ніхто не погоджувався. Цей ай ті-директор був просто величезним ідіотом, який нічого не знав. Він взяв секретарку з п'ятнадцятирічним стажем і зробив її корпоративним бекенд-розробником, чого вона ніколи не хотіла. Він взяв чудового розробника і призначив його на один з п'ятдесяти восьми сайтів для домашнього проєкту, де ми могли почати витягувати дані без дозволу сайту. Через кілька місяців, коли вони зрозуміли, що відбувається, сайт послав їх до біса. Нерозбірливість розробника призвела до того, що сайт зламали і вимагали викуп у буквальному сенсі цього слова. І це якраз перед моїм від'їздом. За два роки сайт збільшив свій оборот на більш ніж п'ятдесят відсотків. Старожили, які писали старий код, що підтримували роботу сайту, достроково пішли на пенсію. Середні кар'єристи, як я, звалили. Всі інші були просто новачками, які шукали досвіду або намагались достроково вийти на пенсію. Компанія розвалилась. Від деяких колег, які залишилися, я чув, що люди часто плакали в коридорах. Їм довелось найняти морально підбадьорюючу людину, яка ніхріна не робила. Федеральні вимоги падали наліво і направо, і агентство неодноразово потрапляло під санкції. Врешті-решт, керівництво знищило весь топ-менеджмент, який складався з десяти осіб, в агентстві, яке налічувало двісті осіб. Збиток був нанесений, і до цього дня лайно досі не виправлено. Я знаю людей, які погодились піти на зниження зарплати на сорок тисяч на інших роботах, аби тільки забратися з цього місця. Як приклад можна навести історію з компанією ей ес Firearms Company та пістолетом зіп двадцять два. Ця компанія була відносно невеликим виробником зброї. Звісно, вони ніколи не були в таких масштабах, як Colt чи еф ен, але вони були досить успішними і знайшли свою нішу для виробництва.
Вони виробляли те, що вважалось і досі вважається дуже якісною репродукцією армійського револьвера Colt Single Action Army. А потім з незрозумілих причин генеральний директор вирішив відмовитись від усього цього на користь свого дітища пістолет ЗІП двадцять два, який вважається одним з найгірших зразків вогнепальної зброї, що коли-небудь були створені. Мало того, що це вкрай ненадійний пістолет, який дуже схильний до заклинювання, навіть якщо він працює бездоганно, ЗІП двадцять два надзвичайно незручно тримати з точки зору ергономіки, а на додачу до цього це ще й одна з найбільш кричуще небезпечних вогнепальних систем, оскільки для того, щоб завести курок, користувач повинен помістити свій палець прямо перед стволом. ЗІП двадцять два виявився настільки невдалим пістолетом, що вже через рік після його випуску компанія була змушена повністю закрити своє виробництво. Це називається ефект Осборна. Колись власник надзвичайно успішної комп'ютерної компанії Адам Осборн анонсував новий комп'ютер ще до того, як він був відправлений на ринок. На думку прихильників теорії ефекту Осборна, Адам Осборн завдав шкоди поточним продажам своєї компанії, коли на початку тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року почав демонструвати Osborne Executive журналістам. Дилери швидко почали скасовувати замовлення на Osborne один в очікуванні нової моделі. Непродані запаси накопичувалися і, незважаючи на різке зниження ціни у липні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, Osborne один продавався за тисячу двісті дев'яносто п'ять доларів, а в серпні за дев'ятсот дев'яносто п'ять доларів. Продажі не відновились. Збитки вже вищі, ніж очікувалось, продовжували зростати, і тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року О С С С оголосила про банкрутство. Я влаштувався на роботу в технологічний стартап у дев'яностих роках з обіцянкою швидкого зростання та можливостей. На другий рік справи пішли вгору, і ми відкрили ще кілька філій у різних штатах, а мене підвищили до керівника виробництва. Компанія найняла молодого генерального директора, який був лише на пару років старший за мене. Іноді він залишався в нашому офісі на кілька тижнів і почав їздити на роботу на дуже гарній спортивній машині. Коли він від'їжджав в інші міста, то залишав свої машини на парковці нашої філії. Там були корвети, Порше, Ауді тощо. Після другого року багатообіцяючого зростання бізнес раптово зупинився, а власники приїхали і накричали на всю команду за те, що ми не вміємо розпоряджатися нашими грошима. І сказали, що вони заборгували більше мільйона доларів. Перед тим, як нас звільнили, нам усім доручили демонтувати обладнання та підготувати його до продажу і відправки. В останній день, коли будівля спорожніла, ми помітили, що ряд спортивних автомобілів все ще стояв там, і власник розмістив на них оголошення про продаж. Виявилося, що всі вони були куплені як транспортні засоби компанії, і генеральний директор зробив це в кожному офісі.
Будівельна компанія поруч зі мною отримувала сто-двісті мільйонів доходу щороку і постійно зростала, а потім власник помер, і кермо влади перейшло до його брата невдахи. Протягом півтора-двох місяців працівники або звільнялись, або йшли з роботи. Через чотири місяці з'явились орендні компанії, які посеред дня забирали ліфти, крани та естакади, бо їм не платили. На той час майже три четвертих працівників звільнились, тому що зарплати не виплачували. Не минуло й півроку, як те, що залишилось, було продано за безцінь іншій компанії, яка просто хотіла отримати те, що залишилось від контрактів на технічне обслуговування. Отже, компанію, яку він готувався очолити ще з підліткового віку, знищено за шість місяців вщент. Рендал Стівенсон, ей ті енд ті. Він купив DirecTV і Warner Brothers, включно з ді сі Comics, сі ен ен, ейч бі о тощо, всього за сто сімдесят п'ять мільярдів доларів між дві тисячі п'ятнадцятим і дві тисячі вісімнадцятим роками. Коли всі переходили на стрімінгові сервіси, він подумав, що це гарна ідея купити кабельну компанію, яка втрачала клієнтів мільйонами, і медіакомпанію, що перебувала в скрутному становищі. Я і тисячі людей втратили роботу через це, включно з Рендалом, який отримав вихідну допомогу в розмірі шістдесяти чотирьох мільйонів доларів. Майкл Лайон, генеральний директор і власник компанії Lion Real Estate в Сакраменто. Це була компанія його батька, але він зміг дійсно розширити компанію та бренд. Вони були аномалією у світі нерухомості, оскільки були сімейною компанією, але домінували в регіоні Сакраменто. До його розлучення з дружиною, коли вона оприлюднила і звернулась до еф бе ер відеозаписи, на яких Майкл таємно знімав їхніх гостей у спальні та ванній кімнаті. Це було дуже жахливо. Але коли поліцейські прийшли, щоб заарештувати його, вони виявили, що він сам таємно записує себе з повією, а потім на сцену вийшов метамфетамін. Було вражаюче бачити падіння цієї людини в реальному часі. На цьому все. Дякую вам за перегляд, буду вдячний за лайки та підписку. До нових зустрічей!